Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся загиблий захисник Віталій Осадчук.
Віталій Володимирович народився 26 лютого 1985 року у місті Житомирі. Він навчався у загальноосвітній школі номер 21, нині це ліцей нашого міста. Продовжив здобувати освіту у Житомирському агротехнічному коледжі, а згодом він здобув кваліфікацію механіка у Житомирському автомобільно-дорожньому коледжі Національно-транспортного університету.
У подальшому Віталій працював на різних підприємствах Житомира. Окрім того, герой був шанувальником авто та мототехніки. На професійному рівні грав у волейбол та неодноразово виборював перемоги на турнірах.
Віталій Володимирович був вихований у любові до праці, до людей, до рідної батьківщини. Його життєвий шлях – це шлях людини працьовитої, чесної, справедливої, доброзичливої.
Чоловік був надійною підтримкою для родини, приносив радість близьким, друзям та був відданим побратимам. Він мріяв про щастя сина, родини та України.
У вересні 2024 року Віталій Володимирович став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил. Він мужньо та хоробро, зі зброєю в руках захищав нашу землю, захищав нашу незалежність, захищав наше майбутнє.
До останнього подиху Віталій залишався вірним своїй присязі – Україні та побратимам. Навіть у найскладніші моменти він не відступав і продовжував виконувати свій обов'язок.
17 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання і захисту батьківщини Віталій Володимирович загинув смертю героя. У вічній скорботі у Віталія залишилися його матуся, його рідні, його близькі, його друзі, бойові побратими та вся Україна. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів для нього Христа безсмертного, Царя й Бога нашого, просімо.
На Смолянському цвинтарі Житомира знову пролунали постріли. До небесного війська доєднався ще один загиблий герой – Борис Білан.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якому до останнього служив ваш чоловік.
Борис Євгенович народився у Житомирі 8 липня 1972 року. Навчався у загальноосвітній школі номер 22, нині це ліцей нашого міста. А згодом вступив до професійно-технічного училища номер 6, де здобув робітничу професію за спеціальністю слюсар-монтажник та електрозварювальник.
Надалі він проходив строкову військову службу у лавах морської піхоти на флоті у місті Балта. Та коли повернувся до цивільного життя, він працював на підприємстві у місті Житомирі, проявивши себе як справжній майстер, справжній професіонал своєї справи.
З дитинства чоловік захоплювався авто та мототехнікою, любив спорт, цікавився зброєю та спортивною стрільбою.
Веселий, життєрадісний, доброзичливий, відданий друг, товариш. Він був люблячим та турботливим чоловіком, батьком для своїх трьох синів. Був вихований у дусі справжнього патріотизму. І усю свою любов до людей, до рідної землі, до батьківщини він проніс через усе своє життя.
У перші дні повномасштабного вторгнення Борис Білан став на захист України. Чоловік хоробро боронив нашу державу.
За свою мужність та самовідданість він неодноразово був відзначений відомчими нагородами, медалі «Ветеран війни, учасник бойових дій», медаллю за жертву крові в боях за волю України, численними подяками, грамотами від командування.
Та найбільшою нагородою Борис вважав врятовані життя побратимів. Він десятки разів виконував найскладніші завдання та евакуйовував поранених бійців.
Те, що робив Боря, не то, що не кожен, мало хто може зробити. Надо там з технікою допомогти, він розбирався в машинах, там міг робити, треба поїхати, він їздив на любій техніці. Надо там щось стріляти, мінувати, він розбирався в зброї, в мінах, треба вивозити когось, він на квадрику цьому їздив. Це людина, яка не може бути замінена просто.
Побратими згадують Бориса як поміркованого, розважливого, завжди готового прийти на допомогу воїна.
У нього була своя думка завжди, він її відстоював. Надійна людина була. Якщо навіть когось десь немає, я десь там відрядженні чи де, я міг позвонити і сказати: "Боря, треба ще таке-таке питання". Не було ніяких питань, що воно вирішиться. Це було железобетонно.
17 квітня 2025 року Борис Біланов вкотре евакуйовував пораненого військового. Однак доїхати до своїх позицій не вдалося. На шляху трапилася ворожа міна. У скорботі за захисником залишились дружина, діти, рідні, близькі, побратими та вся Україна. Вічна слава герою! 27 квітня Житомирське Полісся зіграло проти футбольного клубу «Колос» Ковалівка у рамках 26-го туру Української прем'єр-ліги. Перший тайм підопічні Імада Ашура розпочали із високого пресингу господарів поля.
А тут Батіста пробиває уругваєць, але м'яч летить повз ворота. Крошинський виривається тут на цей м'яч. Борис Крошинський прокинув він його. Ну, дійсно, виграв цю от найпершу боротьбу у Тимофія Сухара.
Дуже класно.
Незважаючи на це, у першому таймі вболівальники голів не побачили. Полісся відкрило рахунок на початку другої половини гри. У ворота Колоса поцілив Едуард Сарапій.
А зараз може бути момент у Полісся. Удар Сарапія. Гол! 46-та хвилина або ж перша хвилина другого тайму. Забиває Едуард Сарапій. Полісся попереду і біжить.
Відповідь Колоса не довелося довго чекати. Уже на 56-й хвилині Владислав Велетень зрівняв рахунок.
Є передача на правий фланг, є атака, є простріл. Там уже замах робив Велетень. Є удар зараз. Сідоров не пробиває удар. Гол! 1-1. Владислав Велетень миттєво, миттєво відповідає Ковалівський Колос.
Ми грали проти гарного суперника, але вона нам давалась і в першому таймі, і на початку другого, до нереалізованого моменту нашого. В принципі, у нас гра була під контролем, і після цього вже стався якийсь, я не знаю, або психологічний надлом, або якась втома прийшла. І після цього якби Колос вже вирівняв гру, і тому вже така більш рівна гра пішла. І тому, в принципі, гра давалась, не реалізували свої моменти. Рухаємось далі.
У компенсований час гравець Колоса Ковталюк вивів свою команду вперед, забивши м'яч у ворота Полісся. Однак арбітр скасував цей гол.
Розіграли вже традиційно по цьому матчу ковалівці стандарт. Велетень виконує подачу. Де м'яч? Ковталюк! Удар! Колос! Колос забиває! Так то нерви тут панують просто. І арбітр не зараховує цей гол. Арбітр скасовує цей гол. Арбітр руку підіймає 1-1. 1-1 у нашому матчі.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-1. Наразі житомиряни займають четверту сходинку у турнірній таблиці УПЛ. Зазначимо, у переддень поєдинку між основними складами команд у Ковалівці зіграли і юнаки Полісся Ю-19 та Колос Ю-19. Господарі поля забили гол уже на шостій хвилині першого тайму.
Команди грають якраз із верхньої половини нашої турнірки. Ну а Полісся у нас. Ух, і у нас гол вже! Денисенко забиває.
Гравці Полісся Ю-19 прагнули перехопити ініціативу, активно пресингували суперника та створювали власні нагоди для взяття воріт. Однак до фінального свистка рахунок залишився незмінним. Отож, житомиряни мінімально поступилися Колосу Ю-19 з рахунком 1-0.
У суботу, 26 квітня, ФК «Полісся» зустрівся з ФК «Ривера» 1908 в рамках 15-го туру другої ліги ПФЛ групи А. На початку першого тайму гості намагались взяти ініціативу на себе, однак житомиряни контролювали м'яч і вже на 16-й хвилині відкрили рахунок. Гол забив Офек Бітен.
Бути господарями ситуації на 100%. Інакше ось так можна ледве не всю гру проводити з м'ячем, проводити близу. Ух ти, який момент! І от він гол!
На 26-й хвилині Бітон оформив дубль, індивідуально пройшовши поле. А вже до кінця тайму Євгеній Микитюк забив у ворота Ривери третій м'яч.
Житомирян в атаці виникає у них простір. Бітон. Бітон грає до штрафного. Партнер приймає м'яч спину до воріт. І Бітон 2-0! Момент хороший на третій гол. І м'яч у воротах. 3-0.
Після перерви івано-франківці створили декілька небезпечних моментів та тримали захист своєї половини поля. Попри опір житомирян, гості змогли змінити рахунок. На 84-й хвилині нападник Дмитро Гуменяк забив у ворота вовків. Однак за декілька хвилин житомиряни оформили ще один гол. Олексій Авраменко поцілив м'яч головою після кутової подачі від Ярослава Карамана.
Удар з позначки, стійка і м'яч у воротах. Красиво. Дивимося за подачею з кутового навісу і удар 4-1.
Я вважаю, що ми сьогодні показали таку ж гру, яку ми показували більшу частину цього чемпіонату, незважаючи на те, що не завжди відповідав результат тій якості грі. Я можу тільки подякувати хлопцям, тому що те, що вони роблять, хотілося б, щоб це було всі 90 хвилин.
Ми виграли гру 4-1, впевнена гра. В першому таймі 3-0 зробили результат, в другому таймі щось трохи не пішло, але результат на табло 4-1, ми виграли, і я думаю, всі задоволені.
Тож матч закінчився перемогою житомирян із рахунком 4-1. Наступну гру вовки проведуть із ФК «Пробій» в рамках 16-го туру другої ліги ПФЛ групи А.